Вітаю всіх грибників. Розпочинаємо нашу грибалочку. Зараз я вам покажу, які гриби в Швеції бувають після дощів. Всі ліси такі в білих грибах. Ми будемо брати такі молоденькі додому. Дивіться, які краси. О, подивіться. Білесенький. Красота. Йдемо далі. Так, це старенький пеньок. Це у нас молоденький. Беремо? Беремо. Беремо два. Це вже старенький, ми їх лишаємо. Цього теж залишимо. Тут є ще один, бачите, який. Є ще два. Є ще тут два. Це вже старенькі. Йдемо далі. Такі є грибочки. Але я їх не беру. Тільки білі беремо. Білі молоденькі. Грибів стільки тут, що можна тако став, відкрив багажник і цілу машину назбирати біля дороги. Йдемо туди ближче до дороги, де машина. Вони дуже люблять попри дорогу рости, дуже їх багато тут. О, дивіться, який красень. Бачите? Це взагалі красавчик. Дуже гарний гриб. Ух ти що, дивись, як він тримається. О! Ну що ти, ну це взагалі. Бачите? Гриб на всі гроші. І ще один. І ще один. Дивіться, і ще який гарний. Малесенький такий, ми його не будемо трогати. Цей такий. О, який білесенький гарний. <clears throat> І оцей теж. О! Дуже гарний. О, і дивіться, ще один. Ще один такий, дивіться, який гарний. Так, і вон ще я бачу. На колінах, бачите, я на колінах повзаю за ним. Гриб біля грибочка. О, дивіться, який. Супер.
Вже є які гарні. І ще один. Ха. Один на одному, вони тут поховалися. О, теж білий. Гарний. Так, що тут нема більше нічого, так? <clears throat> Добре. Йдемо далі. О, дивіться, які. Зразу 4. Ну, ми їх не будемо брати. Ну, той ще твердий, нормальний вроді. Ми такі не будемо брати. Так. <clears throat> О, я бачу, сховався. О, дивіться, який гарний. О, білесенький. <clears throat> Йдемо далі. Бачите, от дорога, вздовж дороги. Знову. Але хай буде, він такий маленький, хай ще росте. І ще один теж. Хай росте. <clears throat> О, теж такий нічого. О, такий файний. Твердесенький, дивіться, який біленький. Твердий такий. Трохи деформований, але дуже класний. Так. І ще один такий малесенький. Ось такий. Хай буде, хай росте. То ні, то ні. Так. Це якісь не такі гриби. Це теж такі ми не беремо. Такі ще є грибочки. Тут багато різних грибів є. Ось який гарний теж. Дивіться, яка красота. Ну це взагалі красота, правда? Красота неописуема. Ай-яй-яй, які вони гарні. Ну що ти, красота. Тут ще якийсь такий. Так, ми їх повириваємо, теж заберемо собі. Будемо сушити. Так. Ось так. О.
О! Є. Ну, взагалі красота. Йдемо далі. <clears throat> Йдемо далі. Такі всякі ростуть гриби. Не знаю, що це за гриби, я їх не беру. Так. Такий гарний ліс, правда? О, дивіться, я вам зараз покажу, які гриби. Дивіться, яка красота. Що це за такі гриби? Як їх багато, бачите? Не знаєте, що це за гриби? Дуже їх тут багато, напишіть, якщо знаєте. Ось такий гарний. Який красень. Багато цікавих різних грибів тут. Ось такий теж.
Так, ми продовжуємо нашу грибалочку. Черговий грибочок. Біленький, старенький. Ось ще один. Ось ще один. А ось такі білі. Якісь такі білі вони. Схожі до тих козариків. Але білий він якийсь, може він просто вибілив. Він такий цікавий. Один і другий. Так, бачу білі. Дивіться, які білі гарні. Ось такі красені. Бачите, два, три. Тут теж гарний. О, цього ми заберемо. Ну, дивіться, білесенький. Білесенький, гарнесенький. Ви на мої руки не звертайте уваги, я чорниці збираю. Вони в мене всі чорні. Такі гарні. А ну, теж, напевно, буде добрий, так? Так, теж буде добрий. Заберемо. Йдемо далі. <clears throat> От ще один. Так, що у нас тут каже? У нас тут нічого нема. Зараз перейдемо. Там далі є. Бачимо, ми туди не підемо. Ми перейдемо на ту сторону. Перейдемо сюди. Дивимося, що тут. Вчора збирав теж в лісі в інакшому. Звідси десь кілометрів 50 в іншу сторону. То там було дуже багато, там просто їх було стільки, що от, вон які гарні. Були такі місця, що пройти немає як. О, дивіться, який класний. Цього ми заберемо. Ух ти що. Гарний, білесенький. Цей маленький, ну хай росте. О, такий класний.
От, на тому тут я бачу їх поменше. Так, там при дорозі бачу. Тут такий гарний. Теж дивіться, який хорошенький, хорошенький, так. Ну, їх ніхто не збирає, вони всі погниють скоро. І запах такий від них. Ух, фу. Так вони які. І от дивіться, який красунчик. Який красень. Ох ти що. Ох ти що. Дивіться. Красота. Так. Йдемо далі. Якісь такі цікаві гриби знов. Ой, які клас. Подивіться, який. Один такий жовтий. Не знаю. Цей теж класний. Дуже цікаві гриби. Так, підійшли до наступного грибочка. Але гарний. Але гарний. Дивіться. Сам пан гриб. <laughs> Ну, капець. Красота. Ще один. Ще один такий гарний. А цей що у нас каже? Цього ми не будемо трогати. Дивіться, ну тут красунчики. Красунчики. Ой, ще один. І ще один. Ой-ой-ой, десь я спробую їх тут знайди. О, який гарний. Біленький. Білесенький, чистесенький. Ще один. Красота. Якраз добре маринувати, правильно? Дивіться, ще який. Бомба. Цей теж такий непоганий, бачу. Теж хороший гриб. Ну, дуже класний. Ой, біля нього ще один маленький росте. Ну, хай росте. Це ми теж заберемо. Який. Так, ну то ще трошки і буде повне відерко.
Так, це вже два старенькі, вон там теж є старенькі вже. Вон дивіться, які ще. Ще дивіться. Класно. Малесенькі такі. І тут такі. І тут ще. І тут. Бачите, як вони собі ростуть. Так, ще підемо туди, глянемо і будемо вертатися вже. Ось який красний. Гарний, гарний. Так, там такі. Тут теж старенький. Старенький вже похилився. Ну, тут вроді би молодесенький. Ой, який я знаю. Ой, що я бачу. Дивіться, який гарний молоденький, правда? Ага. Дивіться, що тут. Дивіться, що тут. Один, два, три. Всі такі тверді, гарні. Чотири. П'ять. Всі тверді, гарні. Шість. Красота. Сім. Теж гарний. Гарний твердий. Ху-ху-ху. Так, тут нема. Будемо вертатися. Так, ті зараз позбираємо. Ну що ти, ну просто, просто чудово. Красені. Так. Гарний. Отакий же. Хочеться вже з'їсти його прям сирого. Так, того ми рвати не будемо, ми його залишимо тут. Клас. Дивіться, який гарний. Навіть рвати його не буду, хай собі росте. Я теж.
Вже старенькі. Ну ось така грибалочка, як вам? Грибалочка шведська. Пишіть, діліться враженнями. Ще які тут гарні. Кажіть, чи знімати вам ще такі відео. Буде цікаво, буду знімати. Дивіться, дивіться, що тут твориться. Яй-яй-яй. Гриб на грибу. Цей гарний можна забрати. Який білий. Це ціле відерко. Хватить, думаю. Ой, дивіться ще. Ну, той ми лишимо. Хватає сьогодні. Ой, який гарний. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, дивіться, ох ти що. Два грибочки. І тут ще один. А, і тут ще один. І тут ще один. І тут ще один. Такий білесенький. Все, більше не збираю. Все. Всім дякую за перегляд.